Оптітаксі. Там, де маєш бути.
шістнадцятого вересня переводимо годинники на зимовий час. Це означає, що в добі в нас буде тридцять три години. А пов'язано це з тим, що пов'язано це з тим, що...
Хлопче, хлопче, ви крайні в черзі.
А що я тут роблю?
А я? Ти що, зблудив? Та тут T V чотири вітання всі на день народження замовляють.
Тепер на тридцять три дні в році буде менше. Ми розуміємо, що всім нам буде дуже складно звикнути. Складно звикнути. Складно.
тридцять три – не привід для печалі. Наступна музична композиція звучить для нашого іменинника.
T V чотири мій любимий канал. Зранку й до ночі з ним я зростав. Іван Круп'як, Мацейків Галина. Ці імена знає кожна файна людина. Провінційні вісті розкажуть вам все, що в нашому краї важливе святе. А якщо у вас сталась гарна яднина, наші вітання зберуть всю вашу родину. А я в свою чергу хотів би сказати. Стоп, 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 стоп. А що я тут роблю?
Перепрошую.
У вас є питання?
Телеканал T V чотири у свій тридцять третій день народження оголошує збір. Саме завдяки нашим захисникам та захисницям ми маємо можливість створювати контент, а ви його переглядати. Тому найкращим привітанням для нас буде ваш донат для сто п'ятої окремої бригади Т Р О. Усі подробиці читайте в описі.
Гриби сюди. І сюди. І сюди. І сюди. І сюди теж. Фанджі Фарм. Гриби для всього.
І для всіх.
Як оплатити за паркування автомобіля у Тернополі за допомогою ку ар-коду? Все просто. Насамперед ми знаходимо інформаційний знак із ку ар-кодом і скануємо його. Далі введіть номер свого автомобіля. Оберіть тривалість свого паркування. Після цього натисніть кнопку «Сплатити за паркування» та оплачуйте зручним способом банківською карткою. Так, і все оплачено. Можна бігти.
Новини на телеканалі T V чотири. Вітаю вас!
Привіт! Я Влад, і у цьому відео я познайомлю вас із T V чотири трішки ближче. Влаштовуйтеся зручніше. Це Тернопільське озеро. Якщо вам знайома ця локація, знайомий і телеканал T V чотири. Це я так придумав, не звертайте уваги, але почнімо з самого початку. шістнадцяте вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. T V чотири – перший недержавний регіональний телеканал у західному регіоні України.
Тернопільська студія телебачення T V чотири продовжує свою роботу у ефірі.
Тож йому вже тридцять один, два, три... Ага. А най би його! Вже тридцять три роки. А ще точніше, буде тридцять чотири. Понад один мільйон глядачів дивляться T V чотири, і я один з них. Ви вже й так це зрозуміли. Це офіційна інформація, яку ви мали знати. Але T V чотири – це трішки більше, ніж телеканал. T V чотири – це люди. Оленка, Тоня, Настя, Таня, Таня, Антон. Ох, список довгий, але кожен із них – частина однієї тівішної команди. Справжньої, дружньої, живої.